До кінця 30-х років прийдешній світовий конфлікт набував все більш чіткі обриси. Країни Європи посилено озброювалися. З часів неповоротких сталевих монстрів Першої світової змінилося вже ціле покоління бронемашин і танків. Країні була потрібна бойова броньована машина, впевнено діюча в прориві і обороні. Потрібна була машина прохідна і протиснарядним бронюванням, надійно тримала удар нових і багато більш могутніх протитанкових снарядів, ніж німецькі 37-мм, в народі кажучи, колокола. Був потрібний сучасний середній танк, що перевершує важкі КВ в рухливості, але не поступається її вогневій потужності і бронезахисту. Ще в січні 1940 року А-32 перетворилася в т-34. Броня була збільшена до 45 мм і мала раціональний кут нахилу. Це була новинка того часу, що підвищило її стійкість, а 45-мм знаряддя змінила потужна 76-мм гармата Л-11, яку пізніше змінили на F-34 з кращими характеристиками і два кулемети калібром 7,62. Маса 28 тонн, екіпаж 4 людини і максимальна швидкість 55 км. Т-34 – це легендарна машина, справжня робота технічного генія Михайла Кошкіна. Новий танк за один місяць можливо? Так, в історії Т-34 багато вражаючих подвигів. Одним з них став рекордний запуск виробництва на Челябінському тракторному заводі, який з початку війни перетворився на найбільш у світі танковий конвеєр, або його, як називали в народі, Танкоград. У розпал війни завод піддався реконструкції і блискавично освоїв випуск т-34. Креслення роботники отримали 22 липня 42 року, а всього через місяць була готова перша челябінська 34-ка. До кінця 43-го року завод збирав по 25 танків щодня. Коли був створений танк, навіть сам Сталін підтримав Т-34 і сказав, що це майбутнє СССР. Якщо глава СССР направив свій погляд на цей танк, то у творця танка Кошкіна не було іншого вибору, як створити танк без косяків, який і дешевий, і маневрений, і швидко піде в оборот виробництва. Нагадаю, що Сталін був суровий і мав надзвичайну працездатність, вміючи при цьому націлювати людей на вирішення необхідних завдань. При виробництві Т-34 вперше в світі було застосовано конвеєрне зварювання броні. Завдяки новій технології швидкість зварювання, а значить і випуску нових Т-34, збільшилася в кілька разів. Зварювання під флісом підвищувало і міцність машини, зварювальний шов виявився навіть міцніше самої броні.
Кожен завод-виробник вносив в конструкцію танка Т-34 деякі зміни і доповнення з урахуванням власних технологічних можливостей. Тому танки, випущені різними заводами, мали свій характерний вигляд. Масовість, простота, дешевізна і високі бойові властивості – ось що зробило його епохальним танком. Т-34 також став танком епохою, адже використані в ньому конструктивні рішення були взяті за основу радянськими та іноземними конструкторами при розробці танків наступного покоління. Радянському Союзу вдалося за короткі терміни зробити багато тисяч примірників танка Т-34, тому що його вартість вдалося звести до дуже скромної суми – від 193 до 270 тисяч радянських рублів. Зовсім небагато для бронетехніки. Для зрівняння, один німецький «Тигр» обходився у виробництві приблизно в 40 разів дорожче. Одним з конструктивних недоліків моделі була вузька оглядова щелина для механіка-водія, яка не забезпечувала наглядного огляду. В результаті мехводи часто їздили з відкритим повністю або частково переднім люком, щоб краще бачити, і щільно закривали його тільки в бою. З недоліків було ще й наступне. Галасливий двигун. З ним було без шансу застати ворога врозплох. Чотирьохступенчата коробка передач. Довелося керувати водієм разом з радистом. Головний фрикціон був надто вже чутливий. Недосвідчені мехводи, рушаючи з місця, виводили деталь з ладу. Був погано організований відведення газу. Через це при інтенсивному бою стрілки не притомили. Гусениці гучні і часто рвуться. Т-34 багато людей збирали неповнолітні. З цієї причини було багато шлюбу, і деталі при складенні на полі бою в один танк були різними. Було тісно, та як знаходилось 4 людини в танку в обмеженому просторі. Товариші просто-напросто один другому дуже заважали, іноді через це й гинули. З основними мінусами ознайомилися, а як щодо плюсів? Їх було теж достатньо. Висока питома маса. Завдяки цьому була хороша потужність танка, перевага прохідності, маневреності, рухливості. А 76 мм Л-11 зразка 39-го року для цього часу було дуже гарне пробиття. Хоч і двигун був гучним, але він був надійний і легко ремонтувався. Для 41-го року Т-34 був серйозним аргументом на полі бою. 34-ка могла вражати танки Панцерваффе на відстані 500-1500 метрів, в той час як ворог повинен був подобратися на 100-200 метрів або взагалі впритул. Незвичайна броня для того часу. Форма його носа, нахил під кутом 45 градусів деталі підкрилків.
Посилення броньового захисту найбільш відповідальних деталей корпусу досяглося не тільки за рахунок потовщення броні, але й завдяки розташуванню броньових деталей під великими кутами нахилу. Форма корпусу Т-34 стала класичною і забезпечувала найкращий захист при найменших розмірах і вазі машини. Хто з вас помічав на кормі танка Т-34 два незрозумілих циліндра? Так ось, це були танкові димові шашки БДШ-5. БДШ-5 призначені для постанови маскуючих аерозольних завіс, в тому числі і на воді. Вручну можуть приводитись в дію за допомогою електрозапалу або ударним способом. На танках Т-34 димові шашки використовувалися для створення димових перешкод з метою захисту самого танка або ж для створення димових перешкод, які перекривали свою дію наступаючі війська, в першу чергу піхоту. Також екіпаж маскував танк димом. Якщо машина виявлялась підбита, варто відзначити, що радянським танкістам також належало декілька ручних димових шашок, які в разі підбиття викидалися з вежі через люк. Шашка БДШ-5 являється собою металевий циліндр висотою 480 мм і діаметром 412 мм. Усередині нього знаходився сітчатий циліндр, під яким лежить антраценова димова суміш. Працювала шашка протягом 5-7 хвилин. Маса 45-50 кг. Час розгорання 30 секунд. Хто серед членів екіпажу Т-34 гинув частіше? Найнебезпечнішим місцем у танку Т-34 було ліве крісло вежі. Шанс командира роти в статистиці втрат екіпажу досяг 29,8%. Башнер, що знаходився праворуч ззаду від командира, мав шанс вижити на 5% більше. Безповоротні втрати командирів башні заряджаючих танків Т-34 досягли 24,72 до загальної кількості втрат. Ризик загибелі механіків-водіїв і радіотелеграфістів-кулеметників був практично однаковий і склав 23,62 і 22,96 відповідно. Значна частина членів екіпажів танків гинула поза машин. І саме там, як я вважаю, і з'явилася різниця в втратах між командирами танків і вежерами. За даними іменних списків втрат, розбивку загибелі танкістів в танках і поза ними зробити неможливо. Для цього потрібно вивчати акти технічного стану в справах інженерно-технічної служби управлінь командував БТ і МВ фронтів і армії. За ним же можна з більшою чи меншою точністю виводити статистику причин втрат танків в бою. Під час нападу на Радянський Союз німці нічого не знали про новий танк Червоної армії. Позначалася секретність. Т-34 розробився в ініціативному порядку і спочатку не зацікавив армійське керівництво. Тому німці, які знали все про бронетанкові частини, нічого не знали про Т-34. Втім, вже в перші дні війни вони зрозуміли, як гілко прорахувалися. Сталося це вже 24-25 червня біля містечка Радзехів при Балтиці. Німецькі танки вперше зіткнулися з швидкими 34-ками і відразу отримали плюху. Виявилося, що снаряди німецьких гармат просто відскакували від міцної, розшатованої під кутом броні Т-34. Ось як жартує той бій німецький танкіст. Ми посилаємо в бік росіян один снаряд за іншим, але їхні танки продовжують котити, як ні в чому не бувало. Але де ж наша перевага в силі? Нам обіцяли, що? Що нам достатньо тільки плюнути з наших гармат у ворога. Ось так радянський Т-34 серед німців швидко отримав страхітливе прізвисько «Привид». А вермахт навіть видав розпорядження у лобовий бій з Т-34 не вступати. Для гармат ранніх німецьких танків Т-34 був невразливий, снаряди просто розкочувалися об них. У перші дні знищити цей радянський танк могла тільки дальнобійна артилерія або зенітка Флак-88, яка пізніше буде встановлюватись в вежу «Тигрів». Після значних поразок у бою з Т-34 в Німеччині був створений німецький середній танк «Пантера», в конструкції якого використовували похилу броню, таку ж, як 34-ки, що дозволяє деяким авторам стверджувати, що «Пантера» – німецька копія радянського танка. Це, звичайно, вірно тільки частково, а сама «Пантера» і її важкий побратим «Тигр» змусили радянське керівництво серйозно модернізувати Т-34, створивши т-3485 з більш просторою вежею і потужною 85-мм гарматою. Також існує легенда, згідно з якою могила творця Т-34 була спеціально знищена німецькими бомбардувальниками, та як Гітлер ненавидив творця Т-34 і оголосив його своїм особистим ворогом навіть після смерті.